Ну і шорхають вони там за стінкою, там метрів за двадцять від мене та стінка. Вони мене просто заїбали на нерві постійно. Та кажу, блядь, короче, блядь, пішли їх, ну там ще один побратим, гайда, кажу, їх, блядь, наїбемо, короче, блядь. Типа штурманем, наїбемо, що нас тут до хуя. Що зробив? Пішов, підкрався, закинув їм туди гранату, на. Почали бігати, короче, по блясі, тако по всьому, блядь. Стріляємо, короче, туди в їхню сторону, блядь. Кричу, давай, заходи оттуда, кажу, єбаш з ер пе ге туди, блядь. Вони почали кричати, ми здаємося, ми здаємося. Кажу, давай бігом, бо щас, кажу, щас туди залетить і пізда вам всім, короче, блядь. Ну, по-руськи говорю, щоб вони ж понімали. Короче, вибіг один, блядь, Паркер позивний. Вибігає, без, я кажу, біжиш без ніхуя, бо побачу бронік чи що, зразу валю. Він вибігає, короче, по руїнах прибіг, я його положив, блядь, руки, блядь, з тяжкою. Він каже, там ще двоє. Блядь. Я до них кричу, кажу, або виходите щас, блядь, цю секунду, або щас, кажу, туди прилітає, вам пізда, короче. А там остався Кеп і цей китайць. Ну, Кеп то жук хитрий, вони спеціально цього Паркера першого послали. Все, вони теж вибігли, блядь, біжать, я кажу, я ж кричу, давай бігом, бо щас почнуть пашити, блядь, біжогу їм наводю. Ну. Вони біжать, я в мене там, я розтяжку поставив. Блядь, дивлюсь, п***ють прямо на розтяжку. Кричу, блядь, розтяжка є. Похуй, біжать, короче, цей капітан перший біжить, зачеплює на ту розтяжку, добре вони впали. На яку я китайцеві в плече прилетіло, правда, трошки. Так ми їх взяли в плен. Посадили, позв'язували руки, вони там, ми їсти хочемо, ми не пили ніхуя, ми боялися, що це ж нас їбать ці еф пі ві, все. Ми їм порозрізали руки, блядь. Хавчик там їхній забрали, дали їм тушонки, рис, короче, накормили їх і наварили їм даже кому, хто заказав, кому кофе, блядь, варили, кому чай, це щоб вони понімали, яке відношення в нас до них, бо вони там кажуть, розказували, що ми яйця їм там відрізаємо, пальці, ці ж казали, що оце їм так казали. Тому чай, тому кофе, напоїли, все, а капітан цей сидить. Я ж кажу, він жук хитрий, такий, б**, каже, б**, нас наїбали, каже, ми думали, що вас тут до хуя, поняв, каже, ну все, сиди, каже, тихенько, бо, б**, в другому случаї п*** тобі тут. Да, каже, це ви, сука, хитрі, типа, жуки, поняв, ну, по-другому там. Ну, він поняв, що ми там наїбали. Я ж кажу, ми такого шороху навели, там, що там, як коні бігали. Так ми їх взяли в плен.